І навіть коли нам казалось, ну, точніше, клієнтка вважала, що в неї плато, і вона не худне, а я ж бачу, що тіло змінюється. І коли е, в мене продіагностувалася, потім вона пішла раз на місяць, вона ходить до, ді, до дієтолога і там зважується, і в неї жир три кілограма пішло, а два кілограма м'язів додалося. Тобто, розумієте, да? два кілограма м'язів і три кілограма відтінки, то мається на увазі зв'язки ущільнилися, укріпилися хрящі, тобто, ну, розумієте, в нас комплексна робота, дуже різні ми з нею пробуємо методи всякі поєднувати. Тобто, на просто вагах цифра ж та же, але композиція тіла змінилася, три кілограма жира, ну, підіть на базар, побачите, скільки то, да? А м'язи вони щільніші, вони важкіші, да? Тобто, а м'язи навпаки в неї додалися, да? Тобто, і це дуже-дуже її підбадьорило, хоча начебто вага стоїть, вага не стоїть, композиція міняється, отак правильно, да?